Отже, лавета Сантей, модель 3400-51. Мені здається, ця лавета 2019 року. Повна маса, яку вона може брати, це 3500 кг. Ну, сама лавета важить до 800 кг. Ну, я нею користувався двічі. Цінник на неї на нову, наскільки я не помиляюсь, від 275 до 300 тисяч гривень. Ну, знову ж таки, вона активно експлуатується, є механічна лебідка. Вона їздила на лінію фронту, возила автомобілі. Відповідно, майданчик в неї 5 метрів на 2,5. Є трапи сховані, тобто вони виставляються, автомобіль чи якась інша колісна техніка, чи гусенична завантажується. Це однозначно категорія БЕ. Ну, так не завжди думки приходять в голову, про що розповісти. Ну, в основному її використовують з дизельними сильними автомобілями. Туксон, ну, її тягне, але він не в захваті від того. Хоча, якщо все робити плавно, плавно розганятися, плавно гальмувати, ніде там під гору сильно не дертися, то перевезти якісь вантажі цілком вистачає. Ну, я зіткнувся з проблемою, що мені слід було з села перевезти для гаражу крокви, мурлати, які в мене залишилися з перекриття будинку. Я хотів скористуватися послугами перевізників, ну, хлопців, які в селі мають. Один має буса довгого, другий має буса, лавету і евакуатор, він привозить машини з-за кордону. Ну, але в силу ситуації з блокпостами і так далі, ну, бо на вулиці січень 24-го року я перевозив цією лаветою двічі як дошки для настилу 25-ку, так і крокви мурлати, це ще було літо і осінь 23-го року. Ну, перевізники відмовилися вести Тому я вийшов з ситуації таким чином, що взяв лавету на прокат, підчепив до свого автомобілю, категорія БЕ в мене відкрита, ну, відповідно, без проблем я на ній поїхав. Оренда лавети в добу 900 гривень, завдаток 12 тисяч. Крокви і дошки я віз 6-метрові, навіть там 6,20, 6,30 було. Нагадую, що згідно правил дорожнього руху, якщо у вас щось виступає з, ну, зараз говоримо про задню частину, з задньої частини від там початку причепу і до метру, ви можете навіть жодних стрічок не вішати, ніяк це не позначати, можете просто їхати. Якщо у вас виступає щось більше, ніж на метр, має бути вчіплений знак «не габарит». Це такий знак розміром 40 на 40 зі смугами шириною 5 см білого-червоного кольору. Якщо будете купляти, то купляйте оригінальні, ну не зекономте, тому що там ширша смужка, менша смужка. Можуть бути до вас запитання в патрульних, які вас зупинять. Фотографії, як виглядає ця лавета завантажена, я доєднаю. Мене зупинили на об'їзній Львова, причому вони їхали по інших смугах руху, спеціально розвернулися. Ну, я думаю, що не стільки їм було цікаво, чи виступає більше, ніж на метр дерево, ну, хоча вона виступала більше, ніж на метр, знаків не габарит не було. Я там просто такі вчепив біло-сині смужки, ну, на фото побачите. Я думаю, що їх більше цікавило, чи в мене, як людини, яка, ну, тягнула її таким кросовером, що дуже рідко можна побачити, в основному її тягають бусами або евакуаторами, чи є в мене категорія. Ну, але, звичайно, причиною зупинки було те, що візуально їм здалося, що дошки виступають більше, ніж на метр. Ну, по факту вони виступали. Ну, перевірили, посвідчення водія глянули, глянули документи на лавету, страхівку на автомобіль, на причіп. Наголосили, що має бути знак не габарит, в мене були лише стрічки, жодних штрафів не було. Сказали, що має бути знак. Що я, в принципі, і чемно в подальшому зробив, я купив фірма, яка займається оцими всякими штуками, ліхтарями, там до фур і так далі. Два знаки не габарити, які ви побачите на фото.
світловідбиваючі, там, відповідно, стандарт Євросоюзу і так далі. Пошив на них чохол, і зараз вони постійно у мене знаходяться в автомобілі. Тобто будь-який причеп, який я експлуатую, якщо щось виступає, я просто їх дістаю з автомобіля, прикріплюю на вантаж, ну і їду відповідно до правил дорожнього руху. Згідно правил, у вас може виступати за причіп матеріал більш до 2 метрів. Якщо більше 2 метрів, має бути спеціальний дозвіл на перевезення. Ну, не робіть того. До 2 метрів. Якщо до 2 метрів, від метру до 2 має бути вчіплений знак «не габарит». Якщо все окей, ви можете їхати. Врахуйте, що якщо ви зміщуєте щось за межі причепу, відповідно центр ваги зміщується з осей на тильну сторону. Тобто не перевантажуйте. Ну, взагалі рекомендовано, є розмір, там, от лавети це і 5 метрів, більше 5 метрів, якщо ви їдете десь далеко, ну, старайтесь не вантажити. Є потреба завантажити щось більше, вантажте, але розумійте, що центр ваги змінюється, відповідно, акуратніше на розгонах, гальмуванні, при поворотах і так далі. Обов'язково на зчіпному пристрої є гальма накату, є ручне стоянкове гальмо, є опорне колесо. Без опорного колеса я вам співчуваю, якщо вам лавета от такого плану попадеться. Тому що ви бачите тут рівний майданчик, дуже мало насправді лавет. Ви можете в оренду взяти, щоб мали ось такий рівний майданчик. Тобто занижені колеса. Якщо ви звернете увагу, всі лавети, вони йдуть такими трапеціями. І посередині в них, як правило, цієї фанери вологостійкої немає. Там просто пустота, на яку трапи запихаються. Тобто, якщо вам треба щось вести, ну, не автомобільне, ну, то в лаветі трапецеподібній, ну, важко щось повести. Щось таке маленьке, там, ну, декілька дошок можна. Ну, так як я завантажив там, я не пам'ятаю, десь 2 куби дошки, чи навіть, може, й 3. Ну, то рівний майданчик – це ідеально. Можливо, десь на просторах OLX бачив ще одну лавету, яка здається от в такому з рівним майданчиком, але мені здається, що вона 4-метрова. Загалом, в описі до цього відео залишу контакти орендодавця, в якого, ну, як цю лавету, так і ці всі причепи можна в оренду брати. Якщо ви не займаєтеся регулярними перевезеннями якихось вантажів, або у вас немає свого причепа, і ви тільки час від часу хочете щось перевезти, ну, як на мене, орендований там причіп — це дуже хороший варіант для того, щоб не придбати свій. Хороший варіант, якщо ви щось везете далеко. Тобто, якщо ви там, отак як я, з одного населеного пункту в інший за 120 кілометрів віз спочатку там крокви, мурлати, другою ходкою я віз дошки, ну, це ідеальний варіант. Враховуючи зараз, наскільки розвинена служба доставки всяких перевезень, переїздів, там вам може зразу приїхати машина з людьми, які розвантажать вантажі, ну, то можна навіть обійтися доставкою, яку пропонує там супермаркет, чи навіть в OLX знайти. Ну, а якщо ж ви все-таки хочете везти щось там на більшій відстані, то орендована лавета, ну, чи причіп, як на мене, це те, що треба. При умові, що, ну, на такі причепи, як ви тут бачите, одновісні, це категорії Б достатньо. Ця лавета, це однозначно категорія БЕ, у вас повинна бути відкрита. Я собі цю категорію відкривав додатково. Ну, в мене права з 2008 року, категорію БЕ я собі відкрив разом з мотокатегорією в 2019-му. І, в принципі, от в 23-му році це був перший раз, що я скористався своєю відкритою категорією БЕ. І зразу ж в той перший мій рейс мене зупинила патрульна поліція і подивилася, що в мене є ця категорія. Тому, ну, в попередньому відео про двохвісник Сантей я говорив, які є нюанси, якщо у вас немає категорії. Можете це відео переглянути. Ну, так, більш-менш, знову ж таки, по лаветі. Немає що сильно розказувати, хіба те, що вона повністю оцинкована. Ну, як ви бачите, причепи зберігаються, ну, без накриття і їм це не шкодить абсолютно. Вологостійка фанера так само дуже добре справляється. Бачите, що, ну, от лише де-не-де, і то, напевно, де фізично її десь скололи. Є такі сліди пошкоджень, але її не піддуває, тобто немає тут такої бульбашки. Ну, дуже добре, воно все справляється. Відповідно, наголошую, що оцинковані причепи порівняно, ну, з от таким там, як там КРД стоїть, такий, як в мене, підржавілий, і оцим. Ну, оцинковані причепи — це величезний плюс. Ну, на тому поки все. Можливо, як в подальшому буду брати ще якусь техніку в оренду, або навіть цю лавету, то, або лафету, як хто каже, то дозніму ще якийсь огляд. До зустрічі!